Я тебе помітила.
Хто там кого лякає?
Я ніко, хто нікого, бо я її вже помітила.
<laughs> Ти й мене вирішила налякати? Ну, я дуже злякалась. Лисичко, бери свій рюкзак на спинку, а тоді бери свій самокат.
Сьогодні без шолому.
Без шолому у тебе захисна товстенька шапочка є. <clears throat> Всім добрий ранок. У нас понеділок, робочий день, останній учбовий день перед канікулами, і це дуже круто для всіх нас. <clears throat> Не буде потреби рано вставати. Це ось, ну, для дітей я маю на увазі. Що <clears throat> Миколай встає о шостій щодня. Окей, обіймаш? Ти чого чекаєш? Обіймаш? Лія, почекай, будь ласка.
Тато така холодна.
Муа. <laughs>
Це така холодна.
Так оцю мала твій шолом.
Я сюди камінь поклала.
Це погано, Лія, ти що? Там спеціальна така діра, щоб ремонтувати труби. А якщо там все буде в камінні, як потім можна буде це відремонтувати?
Що?
До вечора, котику. Давай. Все, бувай. Що в нас по часу? сорок шість хвилин.
Мама, це наша російська?
О, ну! Лія, це сміття хтось залишив ще вчора, а ти в руки береш. А де твої рукавички? Десь?
Це не можна ходити.
Ну, все тепер. Зараз замерзнуть, доведеться їх в кишеньки класти. Все окей?
Ага.
Давай, поїхали.
Я це ось
Що ти кажеш? Що ти сказав?
я ногою.
Іншою ногою їдеш? Молодець. Щоб вони були дві в тебе дуже сильні, так? А не тільки одна.
О, як ти придумала гарно, щоб ручки не мерзли. Добре, коли рукави такі довгі і тепленькі. У нас навіть морозець ось є який.
Мама, там що?
Морозець. І діти мене, хлопці, перепитують. Мороз в карбоні? Серйозно? Так, ось він є трошки. Сьогодні буде плюс десять, а вночі було мінус один.
Мама, почекай.
Он травичка, он дивись, травичка замерзла. Бачила?
Так.
Вау, <laughs> каже Лія. Оце так дивина.
Листочки. Вона нагадує сніг.
Нагадує сніг, так, але це ще не сніг. От в горах справжній сніг. Сьогодні не видно гори поки що.
Мама, подивися, що з собачкою.
Все з нею сталося. Вона просто бігає, але їй холодніше, ніж зазвичай. Все, йдемо. Била, почіпала травичку, замерзла. Вон воно як замерзло. Маленький листочок конюшини ти знайшла.
Так.
Лічка, три хвилинки. Давай.
Це ти так вистачає.
Давай, швидкість вмикай. Одна хвилинка. Зошит. Щоденник ти забула. Так, ну що ж, мені вже з цієї точки видно засніжені вершини, але за деревами. Тож доведеться повірити мені на слово. Справді, це очікувано, що випав сніг. Ось яке замерзле мороз. Але вже тане, скрапає з дахів. І тут же все тече. А післязавтра, за прогнозом, у нас взагалі буде плюс шістнадцять в день. Ось так. А, йду в Алді, на хвилинку забіжу. Може, щось цікаве зможу придбати зі знижками. Це в мене постійний квест і ритуал. Добре, що є така можливість.
Це тепер все разом треба нести. Камеру, самокат, продукти. Подивіться, як мені сьогодні пощастило. Фарш. Фарш, фарш. Ще й три упаковки є. Забираю всі. Мені всі треба. Я, до речі, завтра у вівторок не потрапляю в соціальний магазин. Вони мене попередили, що не будуть працювати. Я не зрозуміла чітко, що, чи в них корпоратив, чи якась там звітність, облік якийсь. Щось таке. Тому в середу або в четвер я зможу туди поїхати. Але ж в нас питання з автомобілем. Івану доведеться їхати на потязі, ну або мені не їхати в магазин. Так, все, тут я закінчила. Йду ще в одне місце зі знижками. Хлібопічка. Розпродаж, ціна сорок шість євро. Незрозумілого походження.
Яка жилетка для бігу п'ять євро всього коштує. Яскрава така. Малинова. Ну, в принципі, таке потрібно. Якщо бігом займатися, не завадить. І така є ось за три євро. Так, тут багато чого цікавого є. Матрасник ось який односпальний. <clears throat> п'ять євро. Ось які колготки тепленькі, не капронові за чотири євро. Розмір L. Симпатичні, темно-сині. Ось <clears throat> корок для шампанського, якщо немає сил всю пляшку випивати, можна зачинити. Якраз до свят пропозиція. Не знаю, скільки коштує. Моє улюблене блокнотики. Адженда на двадцять п'ятий рік. За чотири євро хочуть. І кольори такі класні. Я не купуватиму, але ж покажу. Сірі, ось як виглядає. Все, досить гуляти. Повертаюся. Це що таке? Алкоголь? Вимірювач алкоголю? Цікаво, цікаво. Ну, так як тут за кермом люди вживають, кілька келихів можуть випити, мабуть, щоб перевірити, чи можна вже за кермо сідати. Це корисно для широких мас споживачів. Який класний наборчик. Робити різні поробки до Різдва. Очки, палички такі, як від морозива. Там вон різні дерев'яні вирізані детальки. Класно. Ось. Але ж цілих п'ятнадцять євро коштує. Все. Купила тільки м'ясні продукти, але зі знижкою Задоволена. Дуже вдалий в мене захід, заліт вийшов. Взагалі я не люблю витрачати час на оці продуктові закупи і ходити, а ще більше я не люблю ходити в магазини щодня. Для мене, звичайно, краще, коли це один раз великий закуп, але ну, не виходить, тим більше, коли є така спокуса шукати, шукати знижки. Можна ось так тридцять відсотків легко зекономити на потрібні продукти. Півтора кілограми, мабуть, десь фаршу вдалося купити. І це прям знахідка. Як мінімум три вечері вже забезпечені. Так, у нас тут копають, копають, ніяк не перекопають. Все, закінчують, мабуть. Так, до речі, про фінанси, про наш розділений бюджет з чоловіком. Свого часу, коли я записувала <laughs> це відео, записала, стільки обговорень у нас і дискусій було з цього приводу. Багато і нерозуміння, але і прийняття теж багато, що кожна сім'я шукає свою модель. Ось, і зараз, коли я не працюю, частину наших витрат, видатків, які ми ділили навпіл, чоловік зараз взяв на себе повністю, як, наприклад, комунальні платежі. Тепер це його фінансове зобов'язання. Я зі своїх фінансів не витрачаюся. Плюс зараз, коли в нас овербаджет, перевищення бюджету на продукти, він купує зі своїх власних коштів, а не з нашого спільного бюджету на продукти. І подарунки на Новий рік. От я вчора на, в прямому етері, <clears throat> на прямій трансляції <clears throat> розповідала, що у нас є Святий Миколай ще, а на Новий рік у нас окрема, <clears throat> окремі подарунки, ну це вже за ініціативи чоловіка. Іван це вирішив робити кілька років тому. І це ось теж його власний бюджет, подарунки всій сім'ї.
<clears throat> Це прос-, це ось продовження історії про те, як ми керуємо фінансами. Бо, знову ж таки, коли було це обговорення в мене на каналі про те, що це не дуже справедливо, може, і не, це не рахується порівну, але ми займаємося менеджментом. Ось, коли змінюється ситуація в нього або в мене, ми це теж враховуємо. Плюс саме тому він у нас і розділений, що нам не треба сперечатися щодо ціни на якісь речі, чи бренди, чи потребу в певних речах, техніці. І якщо він хоче щось купити, він це робить. І ми про це не сваримось, не сперечаємось. Ну, власне, я теж маю свободу дій вирішувати, як зі своїми фінанс-, фінансами впоратись. І, звичайно, це не для всіх підходить, не, не всім буде комфортно в такій ситуації. Ну, плюс зони відповідальності. В кожній сім'ї свої правила. Я просто розповідаю, як у нас. Так, швиденько показую, що я купила. Я, звичайно, неправду вам сказала, не півтора кілограми, тому що ось тут по триста грамів в цих коробочках, ось тут пів кіло. Тобто кіло сто в мене вийшло, і ось такі ковбаски. Отже, ковбаса нарізана, вона з горішками. Ось так виглядає, тридцять вісім шматочків, а вага сто двадцять грамів, коштувала два п'ятдесят, ну, два сорок дев'ять і сімдесят п'ять центів знижка тридцять відсотків. Тобто вийшло мені євро сімдесят п'ять, ось така ковбаска, перекус, перекус такий. Снек. Далі те, що п'ятсот грамів коштувало чотири вісімдесят дев'ять. Ну, цікаво, до речі, ось слухайте, чотири вісімдесят дев'ять коштувало пів кіло, тридцять відсотків знижки, євро сорок сім, ну, тобто три євро сорок. три сорок мені обійшлося пів кіло. А ось ці, уявіть собі, ну, правда, це інше. Треба розібратися, я така ось необізнана, п'ятдесят ем же.
М Г. п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків тут в м'ясі, яке півкіло, а тут п'ять мг. І воно виходить, що дорожче. Я думаю, не тільки, мабуть, через фасування, тому що трьохсотграмова одна коштує чотири сорок дев'ять, це чотири вісімдесят дев'ять, тобто різниця в сорок центів, хоча вага різна. <clears throat> Тож, я думаю, тут, мабуть, не знаю, вологи менше, мабуть, так? Це, мабуть, волога. Тут п'ятнадцять відсотків, тут п'ять відсотків. З цим, мабуть, пов'язано. Менше з тим разом, ну, дев'ять євро, ось це і це, і два сімдесят знижка, тобто шість, так, шість тридцять вийшло. Ось так десь. А, купила стільки фаршу, багато страв можу з них приготувати, тому все одно супер задоволена. Е, бігом в морозилку і щось залишу на вечерю приготувати. Так, ну і за щасливим збігом обставин сьогодні, значить, у нас будуть бурітос, тому що ось залишилась ціла упаковка тортілій, таких тут їх вісімнадцять штук. Треба вже з них приготувати, щоб, щоб не довелося колись його і викидати, бо вже другий тиждень лежить. Всі люблять буріта, я вам показувала, як я їх готую, тож вчора були суші, сьогодні ще одна улюблена страва сім'ї буде, завдяки тому, що мені вдалося придбати фарш. Так, у нас полудень, сонечко вийшло, тепло насправді, <laughs> незважаючи на те, що було так холодно. сім градусів написано, але сонечко трошки навіть припікає. Ну, а я сиджу, вчу мову, продовжую, на вихідних нічого не робила, зробила собі такі вихідні, не вчилася, але з понеділка ось поновлюю. Мені залишився один модуль і потім сертифікат треба буде, ну, щось на кшталт тестування, екзамену зробити, щоб завершити А один. Сьогодні в плані пройти модуль, ось цей останній, п'ятий.
Тут, до речі, написано, що двері мають бути зачиненими, тому що працює опалення. Це таке ось стаціонарне оголошення на, на всіх дверях. Тут у нас завжди були, поки ми тут. У мене вже четверта, причому вже без десяти четверта. Тепер мені треба за десять хвилин дістатися школи. Спортивна ходьба в мене. Петро вже вдома. В нього через тиждень в понеділок на два уроки менше. Раніше приїжджає. Так, я зустріла Еммануеля, затрималася на пару хвилин. Тепер біжу. Фух. У мене ще п'ять хвилин є. Так, дзвінок вже продзвенів. Але думаю, що ворота ще не відчинили. Оп, шістнадцята нуль одна. Ку-ку, ти що? Збираєшся їхати без куртки?
Ні, я хотів тобі дати.
Гриша без куртки. Алія шапку не хоче знімати. Гарна шапка занадто. А де твій хвостик пропав? Зник? Ми на майданчику. Лія, нікого немає, всі йдуть додому. Ніхто не прийшов гратися. Може, і ми підемо. А? Ідемо?
Лія каже ні. Буде гратися все одно. Ну, може, хтось зараз ще зі школи йтиме. Зайде на кілька хвилин, як ми погратися. Бо самій не дуже весело. Ти скажи, будь ласка, для чого тобі ці гілочки?
Да, кабан.
Що таке кабан?
Це малесенькі ботиночки.
Малесенькі будиночки?
Так.
Цікаво.
Справочки.
А для чого воно?
Ну, да. Маленький будиночок.
Ясно. Ти збираєшся аж додому нести? Зараз, каже, є справа.
Мамо, ти знаєш, там як вона світиться? Знаєш це?
Так, я знаю, вогники такі. У когось собака вдома виє, чуєш? Мабуть, саму залишили? Дуже. Угу. Віконечко не виглядає, але гучно. Самій не дуже весело, так було?
Так.
От зато ти в школі награлася, я думаю.
Мгм.
Повеселилась, так повеселилась.
Мама, ти знаєш, чому у мене є зелене на мій пальчик?
Ні.
Це фарба.
Фарба? Ви фарбували?
Так.
Щось зелене? Ялинку?
Так. А інші, які не були в класі, іншому разі.
Друзі, це все на сьогодні. Ось такий вийшов влог понеділка. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вже додивились до кінця, не забувайте про вподобайки, добре? І перевірте, чи ви підписані на канал. Переходьте в наступне відео і заходьте в коментарі привітатися, чи, можливо, у вас є побажання, запитання. Дуже рада завжди такому спілкуванню. Бережіть себе, всім спокійного, гарного, мирного дня. Побачимось в наступних відео. Живемо далі. Бувайте!